За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося. З Новим роком вас вітаю. Трохи щезла та руїна, бо воскресла Україна. Добрі були люди, тримаймося біля церкви, не даймо ворогам їй померти, бо церква весь світ перемагає, до церкви горнімося, Христос ся рождає.
Миру, добра, достатку і спокою.
Саме перше перемоги, миру, злагоди, любові і віри в Бога, що Бог нам поможе. І ну, ми маємо надіятися не тільки на Збройні сили і на власні сили, а й на Божу волю.
Щоб пошвидше війна закінчилась, щоб світло було в кожній хаті. Ну і всім миру.
Тільки перемоги. Перемоги, здоров'я і всього самого найкращого. Хай всі мрії здійснюються, як заповітні, так і незаповітні.
Саме основне, щоб закінчилася війна, буде перемога, будемо всі разом. Бо тому що зараз хлопців шкода в окопах, їм важко, їм холодно, вони потребують допомоги. Ну і це тільки влаштує перемогу.
Найкраще привітання – це перемога у 2023 році, щоб ми цей рік і Новий рік, і всі різдвяні свята у 2023 році святкували великій перемозі нашої країни над ворогами нашими.